Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами говоримо про народні прислів'я та приказки про стрітення. На стрітення зима з весною зустрічається. Прислів'я, яке означає, що після стрітення починається перехід від зими до весни. Стрітення весні дорогу перетинає. Свято вважається межею між зимовою стужею і весняним теплом. Стрітенська свічка від лиха захист. Освячені на стрітення свічки вважалися оберегом від злих сил. На стрітення півень воду п'є, весна буде мокра. Якщо на свято помічали, що птахи п'ють воду, це вважалося знаком дощової весни. Якщо на стрітення сонячно, весна рання буде. Люди спостерігали за погодою, щоб передбачити, коли прийде весна. На стрітення сніг до пізньої весни. Якщо на свято йде сніг, це означає, що весна затримається. Хто на стрітення працює, той щастя губить. За народними повір'ями, на стрітення не варто працювати, щоб не накликати невдачі. На стрітення хмари до доброї новини. Якщо на свято небо хмарне, це вважалося добрим знаком, який обіцяє щастя або гарні звістки. На стрітення вода до доброго врожаю. Якщо на свято іде дощ або тане сніг, це добрий знак для майбутнього врожаю. На стрітення сонце на літо зима на мороз повертає. Це прислів'я підкреслює, що після стрітення сонце починає гріти сильніше, а зима відступає.